Вітаю вас, малята! Пропоную пограти в гру «Що зайве?». Вам потрібно розглянути малюночок і з'ясувати, який із предметів тут зайвий. Перший малюночок: груша, богомол, мураха, бджілка. Поміркуйте, що тут зайве? Мураха, бджілка, богомол – це комахи, а от груша – це фрукт, і вона тут зайва. Розглянемо другий малюночок і з'ясуємо, хто тут зайвий. Вовк, лисиця, ведмідь – це тварини, а комар – це комаха, він зайвий. Розглянемо наступний малюнок. 1, А, 4, 9. Малята, що тут зайве? Так, літера А. Ковшик, чайник, стул, сковорідка. До посуду помилково потрапив стілець. Банан, перчик, морква, картопля. Зайвий тут банан, бо він фрукт, а не овоч. Сукня, рукавички, шапка, светрик. Що тут зайве? Так, зайва тут сукня. Давайте розглянемо верхній малюночок і з'ясуємо, що ж тут зайве. А зайва тут слива, бо вона фрукт, а не ягідка. Розглянемо нижній малюночок. Футболка, сукня, шорти, гумові чобітки. Зайві тут гумові чобітки. Чобітки – це взуття, а не одяг. Повітряна куля, швидка допомога, велосипед, легковий автомобіль. Малята, що тут зайве? Так, повітряна куля. Вона відноситься до повітряного транспорту. Колес немає. Швидка допомога, велосипед і легковий автомобіль відносяться до наземного транспорту і пересуваються за допомогою колес. Ніж, ложка, віделка, шуруп. Малята, що у цьому рядку зайве?
Так, зайвий шуруп. Він не відноситься до предметів посуду. А зараз, малята, поставте відео на паузу і самостійно з'ясуйте, що зайве у кожному рядку. Перевірте себе. У верхньому рядку поруч з ягодами і фруктами зайвою буде ялинкова прикраса. У другому рядку поруч з напоями зайвою буде тарілка з супом. У третьому рядочку поруч з овочами та фруктами неїстівна тарілка, вона зайва. У нижньому рядочку поруч з їстівними овочами та фруктами потрапив метелик. Він не їстівний, він комаха, він зайвий. От і закінчилась наша гра «Що зайве». Дякую за увагу. До побачення, малята!